Про головне події в Харкові та області двадцять третього вересня. Армія Р Ф має успіхи на Куп'янському напрямку. Про це йдеться у звітах британської розвідки та Інституту вивчення війни. Так, Міноборони Великої Британії повідомило, що окупанти просунулися на захід від села Піщане та займають виступ за три з половиною кілометри від річки Оскіл. Ця ділянка фронту є однією з найнебезпечніших на Харківщині, вважає військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він заявив, що сили оборони вже втратили момент, коли апендикс біля Піщаного можна було перерізати з найменшими втратами. На тлі наступу росіян до Осколу обстріли на Куп'янщині стають все більш хаотичними. Кількість поранених і загиблих зростає. Про це в етері нацмарафону заявив начальник Куп'янської Р В А Андрій Канашевич. Він закликав жителів району, особливо з лівобережжя Осколу, евакуюватися. Зараз просто поруч із фронтом досі проживають до п'яти тисяч цивільних. Російські пропагандисти розганяють фейк про удар по палацу спорту в Харкові. Вигадали, що в знищенні будівлі нібито була зацікавлена Харківська міськрада. Першим цю брехню озвучив так званий заміститель начальника В Г А Харківської області Євген Лісняк. Він заявив, що будівля палацу спорту була в заставі в іноземних кредиторів, і бюджет Харкова не міг її утримувати. Тому нібито керівництво міста було зацікавлено в знищенні палацу. Харківський антикорупційний центр спростував фейк. Росіяни намагалися приплести до справи кредит на реконструкцію центрального парку в Харкові. Але насправді його погасили ще влітку минулого року. Перенести День Харкова з двадцять третього серпня пропонують деколонізатори. Активісти громадської організації «Деколонізація України» звернулися до мера Харкова з пропозицією провести громадські слухання з цього приводу. Аргументують тим, що насправді нацистів із Харкова вигнали двадцять дев'ятого серпня. Та й це було не визволення, а зміна одного тоталітарного режиму на інший. Десять років до дев'яносто сьомого День Харкова відзначали в іншу дату. Святкуючи двадцять третього серпня, ми залишаємося в парадигмі совка, заявили деколонізатори. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.